Ми
Клуб Тенкан.
Вітаємо в дві тисячі п'ятнадцятому году
Усіх з Новим роком!
З Новим роком!
Happy New Year!
Happy New Year.
Желаем
здоров'я,
процветания,
Успеха, удачи,
счастья
і миру всій Україні,
гармонії,
Добра,
любові, искренности,
гарних людей,
Health,
доброты,
єдності,
смеха полный зал.
Э, много посетителей, клиентов. Или как это?
Известности.
Грошей.
Мудрості
и всего самого-самого доброго.
Я бы один квадратный метр.
Хотя бы один квадратный метр.